Ерефію знову було атаковано добрими дронами. І мова йде саме про Міллерово, а ЗМІ уточнюють, що приліт був начебто не по аеродрому, а саме по базі паливно-мастильних матеріалів «Ертан», яка розташована поруч. І хотілося б почути вашу експертну думку з приводу того, яке значення може мати удар саме по базі паливно-мастильних матеріалів, а не по злітно-посадковій смузі чи ангарах аеродрому, і чи може виведення з ладу паливної інфраструктури серйозно обмежити бойові можливості авіації противника.
Так, звичайно. Причому аеродром Міллерово використовується окупантами для нанесення ударів по позиціях як Сил оборони України, так і відповідно терору проти цивільного населення українських міст. Відстань від аеродрому до умовної лінії російсько-українського кордону до двадцяти кілометрів. Місце базування бортів В К С, фронтова штурмова авіація і армійська авіація, і відповідно удари по місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів можуть значно змінити характер бойових дій. Мовиться про те, що окупанти використовують якраз тотальну перевагу в повітрі і може доходити до трьохсот ударів ФАБів за добу. От саме за рахунок цього окупанти і мають певні тактичні просування безпосередньо на лінії фронту. І зниження бази паливно-мастильних матеріалів зменшує можливості використання бортів В К С Російської Федерації. Але варто і говорити про ще одну цікаву новину на території країни-окупанта. Самі росіяни розповідають про те, що начебто Федеральною службою безпеки країни-окупанта затримано чергові так звані будинки на колесах, причому в двох областях Російської Федерації, що говорить про те, що українські спецслужби готували продовження операції «Павутина». Причому мовиться про те, що за інформацією російської сторони один з таких будинків був затриманий в Саратівській області. А я нагадаю, шановні телеглядачі, Саратівська область – це аеродром Енгельс, місце базування стратегічних бомбардувальників. Це одна зі складових російської ядерної тріади. І якщо ця інформація підтвердиться на офіційному російському рівні, то це свідчить про те, що українське розвідтовариство продовжує сталу практику знищення е, е, бортів В К С Російської Федерації, в першу чергу, власне, стратегічних бомбардувальників, знижуючи до мінімуму важливість нанесення ударів по території України. Тобто, як бачимо, комплексні операції Українського розвідтовариства, Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті зниження активності В К С Російської Федерації продовжуються. Причому, зауважте, удари були нанесені не тільки по аеродрому Міллерово, але й удари були нанесені по аеродрому Балтімор. Так само це один з основних аеродромів на території країни-окупанта, який активно використовується В К С Російської Федерації.
А тим часом Зе Ес У нарощують силу дронів. Сирський назвав найрезультативніші підрозділи, і про це будемо говорити далі. Українські безпілотні системи за липень уразили понад двадцять три тисячі ворожих цілей, зокрема ліквідовано понад п'ять тисяч окупантів. Основну роль у цьому зіграли еф пі ві-дрони та нічні бомбери. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на заяву головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Сирський зазначив, що безпілотні системи стали невід'ємною складовою українських збройних сил та у взаємодії з піхотою і артилерією запорукою успіху у стриманні ворога. Головнокомандувач повідомив, що він провів щомісячну нараду з питань розвитку спроможностей сил безпілотних систем. За його даними, минулого місяця безпілотниками було уражено двадцять три тисячі ворожих цілей, більша частина за рахунок еф пі ві-дронів і нічних бомберів, ефективність яких зростає. Головний пріоритет – знищення особового складу противника. У липні силами бе пе ес було ліквідовано п'ять тисяч сто тридцять чотири окупанти. Лідери в цій бойовій роботі – птахи Мадяра, підрозділи де пе ес у «Фенікс», «Ахілес», зауважив Сирський. Формування підрозділів роботизованих наземних комплексів – це, за словами Сирського, черговий крок у розвитку спроможностей безпілотних систем. В цьому напрямку будемо розвивати як логістичну, так і бойову складову. Також заслухали звіт щодо реалізації проєкту ударних дронів Middle Strike та перспективних інноваційних проєктів безпілотних систем, які розробляються. Вислухав пропозиції та запити, визначив завдання для нарощування спроможностей безпілотної складової Збройних сил. Побажав воїнам успіху у бойовій роботі, і цей успіх має виявлятися насамперед у збереженні життя наших воїнів, додав він. Зауважимо, що днями командувач ес бе ес Роберт Мадяр Бровді повідомив, що протягом липня підрозділ угрупування сил безпілотних систем щодоби вражали в середньому п'ятсот, сімсот, перепрошую, п'ятдесят шість цілей, в тому числі сто шістдесят шість одиниць особового складу ворога. При тому, що чисельність угруповання складає лише два відсотки відносно загальної чисельності зе ес у, кожного третього окупанта знищували саме ці підрозділи. Як відомо, сили безпілотних систем були створені в Україні за указом президента України від шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року ес бе ес стало окремим родом військ у складі зе ес у.
Ну а тим часом поговоримо з вами і про події, які відбуваються також за межами нашої країни. Адже Валерій Залужний в середу, шостого серпня, прийняв у Лондоні команду українських ветеранів. Армійці прибули до Туманного Альбіону на змагання з піклболу. Колишній головнокомандувач української армії та чинний посол України у Великій Британії Валерій Залужний зустрівся в Лондоні з командою українських ветеранів, які візьмуть участь у чемпіонаті Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії з піклболу. Коли ми говоримо про перемогу, то часто уявляємо поле бою, але справжня перемога, вона глибша. Вона починається з вибору не зламатися, вона починається з руху, навіть якщо цей рух болючий. Вона починається тоді, коли людина, пройшовши пекло, знаходить в собі сили не тільки жити, а знову світитися, написав Залужний. Ну і також додали, що дійсно Валерій Залужний, він пишається здобутками українських ветеранів, як і всі ми, так, і в промові він назвав команду військовиків амбасадорами українського духу. Не просто команда, а амбасадори українського духу. Уособлення того, що ми називаємо незламністю, не соромиться у своїх висловлюваннях Валерій Залужний. Далі поговоримо також з вами і про те, що російський завод «Вибухівка» отримав обладнання німецької компанії Siemens в обхід санкцій. Про це дописав видання Reuters. Така цікава інформація зараз надходить, так, що дійсно в обхід санкцій все ж таки рашисти отримують а, необхідні речі, так, а саме необхідні деталі, так би мовити, так, для а, своєї вибухівки. Ну а згідно митних даних та документів Держзакупівель а, Біївський оловний завод, бо з у Південному Сибіру повернув це через посередника, так провернув, перепрошую, так це все зробив, який імпортує продукцію з Китаю без уточнення кінцевого споживача. А, ну, наскільки це реально зробити, питання, воно все ж таки залишається відкритим. Так, бачимо з вами, що дійсно досить цікаво, як це все відбувається, адже попри західні санкції, російський оборонний завод з виробництва вибухівки зміг придбати обладнання німецької компанії Siemens через посередника, який імпортує продукцію з Китаю. І зараз на своїх екранах ви якраз таки можете переглянути так, як все це виглядає. Про це йдеться у розслідуванні від видання Reuters, яке базується на митних даних та документах державних закупівель. Ну і завод Біївський олеумний завод у Південному Сибіру, він, до речі, входить до складу державного підприємства імені Свердлова, яке вже перебуває під санкціями США та Є С за сприяння російській військовій машині. Ну і, до речі, згідно з даними, саме в жовтні дві тисячі двадцять другого року БОЗ уклав угоду з російською компанією «Техприбор» на поставку обладнання Siemens менш ніж за півроку. Техприбор отримав від китайської компанії Newzone Funhek поставку, до якої входили регулятори потужності Siemens, ідентичні тим, що замовляв БОЗ. А в дві тисячі двадцять третьому році Техприбор також імпортував обладнання Siemens від іншого китайського постачальника New Source Automation, що базується в Сямені. Обидва постачальника заявили, що можуть безперешкодно купувати продукцію Siemens і що компанія не перевіряє кінцевого користувача, що, до речі, досить цікаво, адже санкції все ж таки на ці компанії були накладені, але знову ж таки бачимо, що рашисти отримали так, все ж таки ті елементи, які їм необхідні для використання так у своїх та військових цілях. Ну а Siemens, в свою чергу, заявила, що все ж таки вона сурова компанія, так дотримується міжнародних санкцій, а вимагає того ж від своїх клієнтів, однак визнала, що певна продукція може потрапити до Росії без її відома. Тобто, який сенс в цих санкціях, коли все одно ці елементи потрапляють до Російської Федерації? Ну, звичайно, сенс є, але я думаю, ви розумієте, про що я. А так, санкції начебто є, але все ж таки, коли є якісь межі, так би мовити, знаєте, ходи обходу цих санкцій, все одно вони потрапляють до Російської Федерації, то тоді питань все ж таки багато залишається.